Може, ви вже забули, як виглядає найдорожчий Євро 5 ман в Україні? То знайте, я вам не дам забути. Ось він стоїть, може, хто переживав, де ж це він дівся. Ось він у нас стоїть, гарненький, чистенький, все як має бути. Ночує він, до речі, в теплому ангарі, навіть не на дворі, не під дощем, все як має бути, за ним дивляться так, як треба. Ну а як ще можна дивитись за найдорожчим Євро 5 з пробігом 170 тисяч кілометрів? Дивіться, бачили, верхушки крил вже познімали з нього. Чому познімали? Тому що сюди замовили абсолютно новесенькі, а вони тут ідуть, виходить, коротші, ніж на звичайних. Чому так, не знаю. А в нас ще на ТГАшки такі були. Ми ТГашку віддавали, і тому прийшлося їх забрати і туди поставити. До речі, дивіться, яка тут гума ззаду. Абсолютно новесенька. Треба буде, можливо, ще напередок щось придумати. Тут 55 бомби, може, 65 якісь на нього поставити, щоб він такий вищий був. А то задні колеса такі добренні, дивишся на них, а спереду як наче маленькі якісь. Ну та якось отак, щоб ви не переживали. Все, машинка на місці, все чітко, все як має бути, чистенький, гарненький. Красунчик собі стоїть.